Сьогодні незабутній і святковий день, сестричко, свій білосніжний одягнула ти наряд. Чарівною усмішкою прикрасила ти личко. Сьогодні чарівніша ти від всіх дівчат. З тобою поруч усміхається коханий, для тебе Богом подарований в життя. Від радості за тебе сльози ллються, тепер у тебе утворилася сім'я. А ніби вчора йшли щоранку ми до школи, раділи навіть крапельці дощу, збирали квіти і приносили додому, щоби потішити матусю дорогу. Так підростали і були постійно разом, розповідали таємниці, мріяли удвох, разом молилися і плакали щоночі, відповідав тоді завжди нам Бог. І так непомітно пролетіла наша юність, дорослими ми стали в одну мить. Лиш спогади залишаться назавжди, тому що час нічим не зупинить. Сьогодні, дорога моя сестричка, від серця хочу я сказати ці слова. Будь чиста перед Богом, хай буде християнським все життя. Нехай любов між вами не вгашає, цінуйте один одним ви завжди. Хай Бог сповна вас скрізь благословляє, щоби разом до старості дійшли. Хоч будуть у житті випробування, можливо, й сльози потечуть не раз з очей. Нехай ніколи не буде вас нарікання, Бог не залишить у біді своїх дітей. Надійтеся на Бога і моліться щиро, міцна сім'я буде лише в Христі. Я вам бажаю, щоби жили в мирі, щасливими ви були по всі дні.